Друзі, чекати залишилось недовго. Ринок от-от покаже зростання, і альткоїни нарешті підуть угору. Часу залишилось небагато, тож сьогодні ми розберемося, що саме має відбутися та які умови повинні виконатися, аби ваші криптопортфелі нарешті почали зеленіти. І ми говоримо не про місяці, а буквально про кілька днів. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал FOCUS CRYPTO і давайте розбиратись. Багато хто вже втратив надію на альтсезон, але він набагато ближчий, ніж здається. Це, до речі, сам по собі додатковий фактор для його настання. Історія показує, що початок відновлення альткоїнів часто відбувається в липні, буквально з перших чисел. Це повторювалось неодноразово в минулих циклах, і поточний не є винятком. Ми вже бачили зростання навіть у ведмежий період на початку липня, тож цей паттерн має достатньо хорошу ймовірність спрацювання. Щоб зрозуміти, як це працює, відкриваємо індекс альтсезону. Відразу бачимо липень дві тисячі двадцять четвертого року, де з першого ж дня почався імпульсний ріст. Потім ми скоригувалися, але сам факт реакції був, і будь-хто міг скористатися моментом для фіксації прибутку. У липні дві тисячі двадцять третього року ситуація була ще яскравішою. Саме тоді запустився глобальний ріст альтів. першого липня стало відправною точкою усього цього імпульсу. Багато хто досі тримає альткоїни з надією на прибуток у кілька разів. Навіть липень дві тисячі двадцять другого року, не дивлячись на загальну негативну динаміку, дав хороший поштовх для альтів. Розворот почався трохи раніше, але саме в липні був помітний відскок. Отже, сумніви щодо цього шаблону зникають. Переходимо до поточної ситуації. Зараз ми знаходимося в зоні Bitcoin Season. Фаза розподілу в альткоїнах підходить до кінця, що сигналізує про швидкий розворот. Ми бачили, що альти зазвичай прокидаються саме в липні, коли ринок перебуває у фазі домінування біткоїна. Тож ймовірність повторення сценарію дуже висока. Але не забуваємо про зовнішні чинники, наприклад, Трамп, який в один день може розпочати війну, а в інший її завершити. Тож новини теж сильно впливають. Якщо не буде якихось гучних подій, то нічого не заважає альтам прокинутися на основі технічного аналізу минулих сценаріїв. Ми, швидше за все, не побачимо в липні повноцінний альтсезон, адже стартова точка занадто низька, але можемо отримати схожий розвиток, як у дві тисячі двадцять третьому або дві тисячі двадцять четвертому році. Спочатку зростання, а потім або продовження, або корекція. Якщо настане другий варіант, слід бути обережним і не піддаватися жадібності. Це відео не є фінансовою порадою. Я просто поділюся тим, як сам планую діяти, а ви вирішуйте самі. Я поділю свій портфель на три групи. Перше. Монети в глибокій просадці, що не відповідають трендам ринку. Мета вийти хоча б у нуль або зафіксувати помірний прибуток плюс тридцять-п'ятдесят відсотків на фоні загального зростання. Друге. Трендові альткоїни. Основний фокус. Складу чіткий план фіксації прибутку поетапно. Наприклад, починати продавати після зростання на сто відсотків.
Третє. Нові проекти в тренді. Саме ті монети, що нещодавно з'явилися і можуть дати найбільший прибуток у межах короткого альтсезону. Тут стратегія – заходити під час старту росту і швидко виходити при першому тривожному сигналі. Реалізація цього сценарію залежить від біткоїна. Тепер давайте подивимося, які шанси на зростання в головної криптовалюти в липні. Для початку нагадаю про мій телеграм-канал FOCUS CRYPTO, де я зосереджуюсь на способах заробітку в крипті. Посилання в описі під відео, обов'язково підписуйтесь. А ми відкриваємо графік біткоїна. Надія багатьох, паттерн перевернута голова і плечі. Хтось скаже, що він не зовсім точний, але на реальних графіках рідко буває textbook. Це не змінює того, як працює паттерн при підтвердженні. У нас уже сформувалися всі ключові точки, залишилось пробити лінію шиї, позначена синім. Для тих, хто не знайомий, цей паттерн буває як розворотним, так і продовжуючим, залежно від контексту. В нашому випадку це продовження зростання. Якщо ми проб'ємо лінію шиї, отримаємо рух угору на величину відстані від голови до лінії шиї. У нашому випадку це близько сорока семи відсотків, тобто можемо побачити зростання до приблизно ста шістдесяти одної тисячі доларів. Підтвердження – це пробій, потім ретест лінії шиї і продовження руху. Тоді можна точно казати про валідацію паттерну. Це довгостроковий сценарій, і він не означає, що вже зараз потрібно входити в позицію. Можливо, буде ще торгівля в межах правого плеча. Трохи про новини. ес енд пі п'ятсот щойно оновив історичний максимум, а біткоін часто корелює з фондовим ринком під час бичачого тренду. Трамп підписав торгову угоду з Китаєм. Подробиць мало, але сам факт позитивний. Білий дім закликає не боятися дев'ятого липня, коли можуть почати діяти нові мета. Можливо, пауза триватиме. І оскільки ми чекаємо альтсезон, ось добірка альтів, на які варто звернути увагу. Цього разу ми не вигадуємо зі стелі, а беремо звіт від Grayscale, яка представила список монет із найбільшим потенціалом на третій квартал цього року. Перше і третє місця заслужено займають біткоін, ефір та Solana. Тут без сюрпризів. Ці активи завжди в топі. Четверте місце – Hyperliquid. Це децентралізована біржа, яка може скласти конкуренцію централізованим біржам. Потенціал дуже великий, попри нинішню ціну. Команда регулярно викуповує власний токен. І п'яте місце Sui, Layer один блокчейн, який зробив десять ікс від дна. Монета все ще популярна, ще й має потенціал дійти до свого попереднього максимуму, це ще плюс два ікс. Шосте місце Chainlink. Старий, але живий. All time high п'ятдесят два долари. Чи дійде знову? Питання. Але тридцять доларів виглядає досяжною ціллю. Це приблизно плюс три ікси. Можна продати тіло інвестицій на цьому рівні, а решту залишити на потенційний максимум для справжніх фанатів проекту. Бережіть свої інвестиції і не забувайте ставити лайк під цим відео. Дякую вам за перегляд. З вами був ваш FOCUS CRYPTO і до нових зустрічей!